Привіт всім, хто нас дивиться. Це Наталія Ципліцька і програма «Вершки». Зараз літо, спека, скоро кульбаби розцвітуть. Ну і як дехто вже здогадався, у нас в гостях один з найпопулярніших українських гуртів, що співає в жанрі етнофольк-року «Цвіт Кульбаби», а мій співрозмовник Василь Марущак.
Привіт усім.
Вітаю, Василю.
Привіт.
Ну, насправді я не перебільшила, коли сказала, що дійсно «Цвіт Кульбаби» – це один з найпопулярніших на сьогодні гуртів, оскільки вас знають не тільки в Україні, але й за її межами.
Ну, є таке останнім часом. Ми так приділили трошки уваги, як то кажуть, зробили такі експерименти, що нас дуже багато хочуть чути, багато хочуть бачити, і не тільки як на концертах, але і на всяких таких проектах і тому подібне. Так, тому це правда.
Я не прийшов, тобі не сказав, куди я ходив, що я робив. Дика весна пахла й цвіла, йо як цвіла, радість несла, а баби як баби, ти королева, весна вже прийшла, і ти офігела. Баби як баби, ти королева, весна вже прийшла, тебе розпустила.
Ти закінчив Львівський університет фізкультури і спорту, але пріоритет впав на музику. Чому?
Ну, з 9 класу якось таке життя сталося так, що мене перевело до спорту, і я полюбив спорт і 6 років займався спортом. Але до цього часу в мене був такий гурт Івано-Франківську, ну, невідомий, тобто хлопці ми збиралися, щось там собі грали. Я писав деякі такі тексти, не думав, що колись воно десь нота піде більш такий обширений, як то кажуть, в життя війде, так? Тому На першому місці був спорт, тобто закінчити університет, я там був чемпіоном області, мені це було цікаво, нагороди, медалі, поїздки, і це все, і це було дуже круто. Ну, закінчив університет, відслужив армію, спортроту, так, і з часом зрозумів, що кожного, як кажуть, спортсмена є якась мета, тобто там саме вища вершина – це є Олімпійські ігри. Але коли я вже зрозумів, що мені вже я профуфукав, можна сказати, Олімпійські ігри, так, то я вже зрозумів, що треба займатися чимось таким, що мені ще дуже подобається. Але крім спорту, коли я ще, ну, під час спорту, коли я займався, я завжди брав гітару в руки і вдома собі співав, тобто відкладав. Видно, життя така штука, що на щось наштовхує, і я писав тексти і складав все в шуфляди. І воно в мене дотепер є там такий зошит, всі тексти моїх пісень, так. І коли вже закінчив, як то кажуть, спортивну кар'єру, я вирішив зайнятися музикою, так як я почалося все з того, що я пішов працювати в медичний університет на кафедру фізвиховання, викладав фізкультуру. І так якось склалося, що почув хлопців, які там грали, ансамбль якийсь там живий, так, вони грали такий панк-рок. І я раз прийшов, другий раз подивився, мені це стало цікаво і запропонував їм заграти мою пісню «Катерина». Вони заграли, але якось так вони кажуть, ну поправ нас, що може недобре, і що ми там заспівали. А давайте я вам заспіваю і заграю. На гітарі була гітара, я заспівав, вони кажуть, о, давайте будете в нас на вокалі.
Ай-яй-яй-яй-яй, розцвіла калина, розцвіла калина. Ой-ой-ой-ой-ой, де ж ти моя Катерина, де ж ти, Катерина? Ай-яй-яй-яй-яй, розцвіла калина, розцвіла калина. Ой-ой-ой-ой-ой.
Так і виник гурт «Цвіт Кульбаби».
Так, і з часом я зрозумів, що на рахунок музики треба поставитись серйозніше. Якщо я хочу щось, якоїсь цілі добитись, як на спорті, то щось в музиці, то треба ставити якісь пріоритети, планки, такі якісь задумки. І це треба все бути, тобто відносилось серйозно. Тобто навіть був такий варіант, що я вивчав всі українські гурти, які є в Україні, щоб не бути на когось похожим, наприклад, так, і чи там по назві, по стилю, по вигляду і це все. Тобто це така, воно ніби, як кажуть, дрібничка, так, але насправді воно дуже багато відіграє, багато ролі в шоу-бізнесі. І якось на рахунок, от ми там виступили на одному концерті, перший концерт це був Івано-Франківську, День молоді на озері.
Ой, на горі білий камінь, ку-ку! Ой, на горі білий камінь, верховинка сивина, Кукурику-ку-ку-ку. Ой, на горі білий камінь, верховинка сидить на нім, кукурику-ку-ку-ку. Прийшов Тоня верховинець, ку-ку, прийшов Тоня верховинець, верховинко, дай ми вінець, кукурику-ку-ку. Прийшов Тоня верховинець, верховинко, дай ми вінець, кукурику-ку-ку-ку.
Я зрозумів, що публіка просто схавала, як то кажуть, так, і я почав ще більше працювати. Тобто треба було якось назвати ту групу. І пам'ятаю, у мене такий був великий список А4, там було десь, ну, не знаю, може 30, може більше назв. І думаю, ну що ж таке треба, хотів працювати в стилі етно-фолк-року, щось таке більш до народу, ну не дуже ж народне, але щось таке, щось до того, так. Тому що, ну, мене цікавить, там, я люблю українські традиції, культуру українську. І хотілося це все якось передавати через пісні. І дуже довго думав, там була і група, назва «Безодня», якісь там і про сонце, про хмари, <laughs> і всяке було. Але один прекрасний вечір зранку мені проснулась назва «Цвіт Кульбаби». Якось, ну, серйозно так говорю, мені так ніхто не вірить, але дійсно воно так якось мені приснилося. Я пішов до хлопців, кажу, от є така назва «Цвіт Кульбаби». І я зразу в інтернеті передивився, тобто «Цвіт Кульбаби» нічого немає, є тільки кульбаба на М1. Все, але це просто кульбаба і ведуча. І я думаю, блін, «Цвіт Кульбаби», все, приснилось, значить треба давати крок в життя, і так от дотепер ми є «Цвіт Кульбаби».
Ну, а я думала, цвіт кульбаби – це тому, що ти любиш літо, але це насправді не має ніякого відношення до цього.
Ні, насправді я зимовий пацан, народився зимою, <laughs> люблю зиму і люблю літо, тобто це не від пори року. Це і українська така квітка, символ, можна сказати, України. Вона, в принципі, цвіте всюди, тобто по цілому світу, навіть ми були і в Канаді, тобто і в Канаді. І, розумієш, це є така крута, яскрава, така позитивна назва і відповідає назві. Ми такі також пісні всі писались, тобто на позитиві. Є там у нас пару мідлячків, таких, що то можна, співаємо так, але це ми більш такі хлопці драйвові.
Серце так болить, а душа тріщить, вип'ю я вина, бо тебе нема. Разом з нами Франківськ! Рижа, дівчина з Парижа, ти така безстрижа, я тобі кажу, I love you, love you, baby. Рижа, дівчина.
Парижа, ти така весежа, я не проживу.
Зустрічала десь в одному з інтерв'ю, що ти сказав, Цвіт Кульбаби передає образ сучасних українських фраєрів на сцені.
О.
Що воно в твоєму розумінні значить той український фраєр?
Ну,
Бо для мене це щось криміногенне.
до речі, так, дуже багато людей сприймають слово там фраєр, тобто це такий, ну, на українській мові, можливо, це бути, є таке слово батяр. Фраєр для мене це просто фраєр, от хлопець, який, ну, може бути от на вулиці, допустим, захистити дівчину, допустим, допомогти там, наприклад, десь якісь стосунки, якісь напружені там фраєр, або там за дівчатами там любив впадати, так, тобто такий по-фраєрськи.
Це такий собі прикарпатський супермен, я так назву.
Так, <laughs> ну щось типу такого.
До речі, пісня «Королева» заполонила мало не всі радіостанції. Про кого ти співаєш? Хто твоя королева?
Ну, вже, ти знаєш, вже дуже багато було таких, <laughs> як мені кажуть, про кого ж ти написав пісню? Мені кажуть про те, що другий там про дівчину, про дружину, про що. Насправді це все вигаданий персонаж, і вона, пісня була якось така написана, я навіть чесно признаюсь, не мала йти не то ж в ротацію, а в плейлист «Цвіт Кульбаби», бо вона якась така більш була не, як то кажуть, неформатна. Але ми вирішили, ну, зробити такий експеримент. Зробили, і, в принципі, він удачний.
Цвіт Кульбаби відомий на всю Україну, і не було думки про те, щоб переїхати до Києва і там надалі розвивати співочу кар'єру?
В нас думок нема є таких, але є думки в інших людей, які дуже багато, тобто після такого вибуху, можна сказати, дуже багато посипалось пропозицій, ну, тобто з київської сторони, так, там співпраці, і зйомки, і, ну, дуже багато. Але насправді, ну, краще було б, якби ми були там, напевно, було б все під руками, тому що все, що робиться, все робиться звідти. Але на даний час пісня була написана в Івано-Франківську, гурт «Цвіт Кульбаби» Івано-Франківську, репетицію робимо Івано-Франківську, сім'ї наші Івано-Франківську. Я думаю, що треба переходити, ну, колись такі в 90-х роках всі артисти десь з всіх точок України з'їжджались в одну точку Київ, де там собі робили, тобто робили всі шоу-бізнес і тому подібне. Я підтримую Михайла Кому Дзідзьо, так, який сказав, який живе у Львові чи там під Явором, так, і нікуди не виїжджає. Так само гурт Тік, ніхто не живе в Києві. Я так само кажу своїм хлопцям і всім журналістам, ми нікуди не збираємося їхати, будемо в Івано-Франківську, тут народилися, будемо тут працювати, радувати, щоб всі знали, що таке Івано-Франківськ і які тут є круті гурти.
Така патріотична позиція щодо своєї землі.
Так, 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 так.
Ну, а якщо прийти в більш глобальне питання, от так, Україна, останні події щодо Російської Федерації, дехто пропонує підняти санкції, дехто навпаки прибічник зняти їх. А яка позиція гурту «Цвіту Кульбаби» от в українсько-російському питанні?
Це на рахунок музики.
Ну, і музики, зокрема.
Ну, скажу чесно, я невеликий політик, не хочу туди лізти, бо це таке болото. <laughs> Але насправді, ну, трагічно, що сталося, тому що я вже так по концертах вже зараз, оцей останній рік, ну, цей, так, я зрозумів, що українці трошки вже починають відновлюватись силами, тобто якісь там концерти, бо вже всі так загрузли тою війною, і ще всі почали писати от цю тематику «війна, війна, війна». Скажу чесно, Цвіт Кульбаби не написав ні жодної пісні про війну, але в нас ми підтримали, ми робили благодійні концерти, ми збирали кошти хлопцям, у мене дуже багато друзів там воюють, і коли я з ними спілкуюсь, там потрібно, там, кажу, там, Вася, от служим, навіть чоботів немає, йолі-палі, я кажу до пацанів, що ми не можемо зробити концерт, щоб організувати, допустим, купити все щось непотрібне, нехай собі замовлять там, що треба. І на ту суму, там, яка буде зібрана, тобто була зібрана, ми все передали, всі манатки, там окуляри, якісь всякі, всі ті потреби, що треба хлопцям. Але на рахунок такої штуки, як пісень писати, я щось, не було в мене такого натхнення на рахунок цього. У нас є одна пісня «Козак», яка підходить під ці всі ситуації, вона є така більш патріотична, і вона написана ще до цих всіх подій, і вона є вдала пісня, але для тих людей, які приходять на концерт старші, вони слухають і плачуть, потім приходять до нас і кажуть, о, там Василю дуже гарна пісня, там, от останній концерт в День міста Трускавці, це, ну, було взагалі дивно, як старші люди плакали <laughs> під цю пісню. Ну, я розумію, ну, можливо, воно якось так зачепило, можливо, ці всі, бо ми її присвячуємо реально тим хлопцям, які там своїм друзям і всім решта воякам, які захищають зараз Україну.
А як відноситесь до колег по сцені, які от у такий тяжкий час для країни дають концерти в країні-агресора?
У мене таких колег немає. А якщо би були, то я думаю, що це є кожного особисте питання, і кожен артист, кожен артист думає по-своєму. Я не можу думати за когось і робити вчинки як за когось. Я знаю за себе і за свій гурт, що ми не будемо підтримувати. По-перше, хоча знаємо, що дуже, дуже полюбили росіяни пісню «Королева», і навіть якщо б були якісь були пропозиції, я не знаю, чи б ми <laughs> погодились їхати, підтримати, тому що є на даний час дуже багато підтримуємо українців, як в Україні, так і в Канаді, так і в Польщі. Тобто є куди їздити, підтримувати і показувати свої традиції. Я думаю, що такі люди, які, ну я рахую, вони не заслуговують на таку культуру і на те все, що в нас є, передавати десь там. Просто грати за, як кажуть, можна сказати, за гонорари чи якісь ті, тобто воно не вартує цього. Я напевно, би відмовився.
Щодо гастролей, ви гастролюєте і за кордоном, недавно повернулись з Польщі, хоч країна сусідня, зовсім близько, але чи відрізняється там аудиторія слухачів і взагалі як сприймали музику?
Ну, ми виступаємо в Польщі кожного року, маємо якісь фестивалі.
Це традиція.
Це така, ну, традиція, це добра традиція, тому що ми з радістю їдемо до поляків. На концерт приходять на фестивалі, приходять не тільки українці, приходять і поляки, приходять і росіяни. Бо, ну, рано навіть були і німці, які приїжджають так. Поляки дуже добре відносяться до нас, тому що в першу чергу це організатори, є ті ж самі українці, які там виїхали чи народилися батьки їхні українці, вони люблять то і ну, тобто якось їм треба дати належне за те, що вони тримають таку ту культуру ще українську, тому що Польща цінує також українську культуру. І це дуже добре, що артисти багато їздять туди і виступають і для тих людей, бо вони, ну, дуже мало де можна почути, ну, десь в інтернеті це одне, а от прийти на концерт, послухати якийсь український колектив, наприклад, то для поляків, якщо літо приходить і десь хтось виступає, це супер. І тому кожні концерти це проходять на позитиві, на, ну, можна сказати, аншлаги, альбоми продаються. Тобто люди з позитиву фотографуються, питаються, міняємося якимись такими думками. Навіть в Канаді був такий варіант, що ми, вже так <laughs> скажу про Канаду, що були в гостях, тобто в українців, де, ну, запрошували нас, як, тобто це люди, які просто не дивляться там, ну, якось такої, ну, немає тих проблем, які в нас тут. Але вони одночасно цінують і люблять Україну.
Чи коня не мав, чи Стежки не знав, мати не пускала.
З такого великого різноманіття все-таки «Цвіт Кульбаби» вирізняється, має свій стиль музики. От мені цікаво, ви все-таки на яку аудиторію працюєте і що для вас головніше – донести зміст пісні чи зробити шоу, чи синтез?
Ну, дивись, бачиш, ти будеш вже друга журналістка, яка каже, що вже відрізняюся від інших. А знаєш чому? Тому що, ну так коротко скажу, що всі нас чомусь десь поєднували. ВВ, Тік, Мандри, Ляпіс Трубецькой, і пішло-поїхало. Тобто було багато гуртів, де сказали, от «Цвіт Кульбаби», там щось це. Ну, я насправді на то не звертав уваги, тому що ми робили свою музику і йшли в своєму напрямку, так, але зараз трошки вже змінилось. Тому так, зараз ми маємо якби такий свій напрямок і працюємо в такому напрямку в своєму, можна сказати.
На якого глядача?
Обширений. У нас немає такого глядача, тобто концерт обмежений немає.
Обмеженого є немає.
У нас, я знаю, що всі діти люблять зозульку, роблять якісь там банси, танці, шманці по таборах, наскільки я це знаю. Молодь, тобто любить такий от королеву, там, хуліганка, так, старші такі, можна сказати, покоління любить там також, бо є в нас українські народні пісні, які зроблені, тобто на нашу аранжировку, так, і також люблять. І є пісні, от, той самий «Козак», які вони слухають. Тобто немає, от зробили, робиться концерт і приходять всі до нас. Я рахую, це є нормально, тому що дуже важко артисту зібрати якийсь такий певну кількість свого глядача, тому, а якщо є, можна захватити всіх, то чому би і ні.
Вау, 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 вау. Я тобі квіти дарував. Вау, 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 вау. Я тебе хуліганку називав.
Ноги опустила, любила співати, і семочки плювати, трохи сумувала, а в житті весела, іноді зміюка, ай, така красива. Вау, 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 вау. Я тобі квіти дарував. Вау, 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 вау. Я тебе хуліганку називав.
Ти виступаєш в кепці, це твоя родзинка. Чому сьогодні без кепки? <laughs>
Я думав, що я от хотів брати кепку, але сьогодні, ну, так, кепка — це, можна сказати, такий талісман, і я міняти, напевно, нічого не буду.
Це талісман.
Не буду. Можу прийти до журналістів там, чи в гості, чи просто поспілкуватись. Тобто може бути такий, як це, а це і просто сценічний вигляд, образ фраєра.
А чи були у українських фраєрів на сцені якісь такі серйозні курйози, про які ти дотепер сміхом згадуєш?
Ой, вони завжди є курйози завжди кожного разу є. Ну, є такі, ну, на сцені, можна сказати, ну, я не знаю, таких щось. Ну, останній курйоз це був такий варіант, що от під час концерту якийсь варіат виліз в Трускавці на сцену і, ну, не знаю, вже його знімали там і поліція, і всі, але поки я не сказав, що чувак, злазь, бо зараз там десь мені впадеш на хребет, і ми якраз перед піснею Королевою, то видно, не послухав. Я маю якийсь трошки вплив на таких людей. <laughs>
У вас суто чоловічий квартет. Чи не думав Цвіт Кульбаби розбавитись трошки жіночим впливом, вокалом, гітарою, тобто взагалі жіночою присутністю?
Ну, ми такі от хлопці веселі, позитивні, любимо дівчат, ще брати дівчат в групу. Ну, я не знаю, що вони мають там робити. <laughs>
Всього вже вдосталь.
У нас був варіант, що ми робили експеримент, тобто, коли під час концерту у нас було дві дівчини, які танцювали там ну, на деяких піснях, там виходили на українських народних піснях дві дівчини, але це такий був, можна сказати, тимчасовий варіант, який, ну, був, ну, не завжди можна, тому що на сцені немає місця для того, всюди купа техніки, і, не дай Боже, десь зашпортатись, ще щось, тому ми вирішили від цього відмовитись і в даний час не планується.
Хай вона росте уся та пишна, чорноброви хлопцям на біду. Я ж тобі, моя чарівна вишне, сам троянди в коси заплету.
Чи є вільний час, якщо є, як проводиш дозвілля?
О, дозвілля я проводжу дуже Ну, скажу чесно, проводжу з своїм сином, тому що це є такий чувак у мене, <laughs> мацьопа, з яким я дуже скучаю. Їду десь на концерти, я вже десь їду назад, вже їду, і навіть вже почалось таке, що навіть десь щось починаю писати, якісь такі думки, пісні, і такі якісь тобто вже такі заготовки. Не знаю, чи воно колись проканає, ну, всяке буває, так? Але проводжу час з сім'єю, тобто відпочиваю, більше приділяю вдома уваги також гітарі своїй, це моя друга дружина, можна сказати.
Перша не ображається.
Ну, коли я був не женатий, то, можна сказати, не одружений, точніше, то була дружина моя гітара. Я завжди кажу, то всім, позич гітару, десь там треба, десь. Я кажу, ти що, ти такий якби жінку віддати, я кажу, ти совість маєш, а тепер вже так не можу сказати. Вона вже так в мене як друга, і це я приділяю увагу пісням, гітарі, тобто щось, якісь експерименти вдома. Тобто вільного часу такого, ну, коли такий вільний час, ну, можна сказати, робота.
Дозвілля вдома, словом.
Так.
Ну, що готує Цвіт Кульбаби до Купальського фестивалю, от в рамках, тобто до концерту, що готує, які концерт?
Позитивний концерт буде. Буде позитивний концерт, буде драйвовий концерт, зразу обіцяю. Сьогодні буде, всі наші будуть хітяри, і не тільки всі, а ще буде навіть, я так думаю, що ми сьогодні зробимо Івано-Франківськ. Ми вже зробили прем'єру в деяких містах нашу нову пісню, яка скоро ми будемо записувати. Не побоюсь назвати її назву, це буде пісня «Шуба пісець».
Тобі на лице сніжинки впадуть, ти тішишся, як дитина. В голові твоїй бджоли гудуть, ти доросла людина. Ти кльова така, твоя шуба пісець, тобі до лиця разом з нами. Ти кльова така, твоя шуба пісець, розуму звела.
Гопца, дрица, танцюємо так, як має бути. Фестиваль. Фестивалем. О.
Ну, то на такій позитивній ноті побажай щось франківському глядачу.
Так. О, це народ, всім бажаю мирного неба в першу чергу, успіхів, любові, гарного літа, відпочивайте побільше. Відпочинок дуже потрібний зараз всім. Ходіть на концерти, слухайте українську музику, любіть українські традиції. Ну і слухайте Цвіт Кульбабу. Все, Васька Марущак. Цьом-цьом.
Дякую тобі за цікаву розмову. Ну, а я нагадаю, нашим гостем був український гурт, один з найпопулярніших сьогодні, «Цвіт Кульбаби» та її лідер та вокаліст Василь Марущак.
Дівчина з Парижа, ти така безстижа, я тобі кажу, I love you!
Парижа, дівчина з Парижа, ти така безстижа. Я не прийшов, тобі не сказав, куди я ходив, що я робив. Дика весна пахла й цвіла, йо я цвіла, радість несла, а баби як баби, ти королева, весна вже прийшла, і ти офігела. Баби як баби, ти королева, весна вже прийшла, тебе розпустила, ліхтарики вверх!
У розпалі концерт українського етнофольк-рок гурту «Цвіт Кульбаби». Його вокаліст Василь Марущак, як і обіцяв, запалює публіку. А як самим глядачам атмосфера концерту? Йдемо запитаємось просто зараз.
Мені, до речі, дуже подобається. Дуже така цікава українська музика. Хоча в сучасній обробці.
Класно, і все, ми дуже це любимо їх. Все, і слухаємо цілий день. Дуже гарно.
Дуже задоволені, дуже гарно, дуже от підривають людей. Гарний концерт.
Дивіться, яка краса! Ми просто балдіємо. Все дуже супер. Єдине, що трошки дощик помішав, але то нічого. Все супер.